Це тобі. Це знову тобі. Це ку- куди? Куди?
Це тобі, а я не лють.
Те, те лють, лють. Це офіційно мені. О! Диви, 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 диви. О! Ха-ха! У, диви, диви. Це тобі. Диви, ось так. А? Будеш музику слухати. О! О! Це знову тобі. Диви, ось так. Ап! О! Красавець! О! Диви, диви. Ти знаєш, що це таке? Отак, куди хапаєш? Куди? Це називається, знаєш як? Як? Називається канделябра! О! А ти хапаєш так. Так.